Всім привіт, це VashCar. Приїхав свіженький автомобіль. Це Renault Megane 4, комплектація Intens. Класна багата комплектація, LED-фари, дистронік, 17 диски, передній задній парктронік, безключовий доступ, ну і багато чого корисного, що ще є в автомобілі. Далі покажу відео. Так, дивіться, наш номер телефону 096 007 967, наш сайт vashcar.com.ua. Там фотографії, всі автомобілі, які їдуть до нас, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео буде посилання на ці всі ресурси. Можете переходити, слідкувати, підписуватися. В Інстаграмі у нас автомобілі, які в Києві, і покупці. Також проглядайте багато відгуків, багато покупців, багато проданих автомобілів. Такий автомобільчик. До речі, цей автомобіль у нас, коли їхав, людина побачила, захотіла Меган. Ми йому запропонували цей варіант, йому він сподобався, автомобільчик приїхав, ми от перевірили, скинули людині всю інформацію про цей автомобіль, підключили з комп'ютером, показали. Все добре, класний, класно по автомобілю, от нормально збережений, рівненький. Там, можливо, щось зовсім мінімальні якісь царапки є, але автомобіль не полірувався. Хто хоче в ідеал максимально, можна завжди полірнути. І буде взагалі як новий автомобіль з автосалону. Ну, візуально видно, що все класно, все супер, от LED-фари, дистронік. Гума тут, до речі, нова стоїть, свіжа. Тут всесезонка попереду, позаду стоїть нова літня гума, зовсім нова, от 37-й тиждень 21-го року. 22-й мінялася то парою, просто виготовлення могло бути не одночасно. Так, тут 37-ма, 21-й. Тобто от максимально свіжа гума. І по цій стороні у нас зараз покажу. А, це тут ось 50-й тиждень 22-го року. Так, ще є камера виду, до речі, парктроніки передні, задні. Так, камера у нас розміщується тут. Безключовий доступ. Так, зараз ще покажу в салоні. Супер стан карти. Кермо взагалі в ідеальному стані. Для такого пробігу. Так, сидіння також в збереженому, в суперстані. Так, по салону у нас от пробіг відразу покажу 177 831 кілометр. Екранчик великий. Навігація.
Мультисенс от вмикається. Можна вибирати різні режими. Старт-стоп, екорежим. Максимально, бачите, все збережено, охайно. Багато корисних функцій, дистронік. Так, зараз ще покажу, є в нас по функціям такий сигнал про вихід зі смуги, налаштування сигналу про вихід, сигнал про дистанцію, активне гальмування, налаштування про швидкість, автономне дальнє світло. Тобто багато такого корисного, зручного. Один із самих автомобілів це Renault Megane 4. Там уже ви вибираєте від бюджету. Так, все збережено, хайно, все супер. Так, зараз по іншій стороні ще покажу. По бюджету вибираєте вам уже там комплектація Zen, Intens. Якщо бюджет дозволяє, то, звісно, краще більше опцій. А якщо так не зовсім багато бюджету, то Zen комплектація самий збалансований варіант. Так, от все максимально збережено. Електроручничок, ніжки для стаканів, підлокітник. Так, тут у нас, до речі, вся виписка. Є записи в книжці тут зробили. До речі, це досить рідко зараз робиться. Також все підтягується з офіційного сервісу. У нас все є також підтвердження. Ну і тут все дублюється. Всі записи є ось. Максимально часто все робилось. Ну, саме головне, що по офіційним сервісам підтягувалося, як скажу вам. Також все збережено. І багажничок. Зараз заберу рюкзачок. Як завжди, натиснули. Відкрився. Чистенький супербагажничок. Є два положення, запасочка. От кому потрібен більший багажник, зробили в положення нижче. Це так відкривається ще. Великий класний багажник, кому потрібно на кожен день в місті. Звісно, краще покласти у верхнє положення. У вас з'являються ніші під низом. Ви можете зберігати там різні речі, які вам не потрібно, щоб тут не їздили. Ніжки по бокам. З резиночками, пляшки можна поставити. Тобто, от сидіння складується з цієї сторони, до речі. Отак от відкидується. Робиться рівна підлога, кому потрібно. Також зручна опція. Скажу, що реально це один із самих збалансованих автомобілів.
Комфортний. Що на трасі, що в місті. Так. Так, відразу рюкзачок кинемо. Такий у нас експрес-огляд. Ну, в принципі, все показав. Автомобіль в класному стані. Кого цікавить, переходьте на сайт, внизу за посиланням. Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Так, от наш номер ще раз: 096 007 967, vashcar.com.ua, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Внизу під відео, а також в коментарях це дублюємо. Підписуйтеся, слідкуйте. Кого цікавить гарні автомобілі з оригінальними пробігами, то ви саме там. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.